Так, і всім привіт, ми продовжуємо з вами грати Resident Evil. Надіюсь, мене добре чути і що, погнали. Ми мали з вами ногу взяти, до речі. М. Ой, рука і голова. Во. Е, Може, воно взято, та ні. Та ні, немає. Голова, во. Все. Аптечку ми з вами маємо, все маємо. На базу, блядь. Чиназис, блядь. Е, з вами поки що нічого, на жаль, не можемо скрафтити, но пішли далі. Ми пам'ятаємо, які, яких ми пацанів зустрічали на вулиці. Після того я повернувся, вони, блядь, обісрали всі.
Mia.
Мія! Її застр... <laughs> Зоя?
Zoe? Zoe, right?
Not now. We don't have the time.
Не, не тепер. Нема часу.
Do you have both ingredients?
Маєш обидва ск- складника?
Right here.
Так.
There should be enough, right?
If we make them fast enough, my father and Lucas aren't far away.
Але треба поспішати, батько і Лукас неподалік.
He's coming.
Він йде. Татусь іде.
Daddy's coming. Good. There's enough for two.
Добре, вистачить на...
So after we make the serum, what's next?
Гра, зробимо сироватку, а далі що?
There's a boat outside.
На пристань є човен, попливемо через болото.
We'll take it through the swamp. But neither of us will get very far without the serum.
Але без сироватки далеко не запливемо. Е, я поняв. А там буду з босом битися, бачите? З батькою і з тим. Що? А, блядь.
Hey, one of those is mine.
Чуєш? Одна моя. Ох, ніху. Казав, що бос буде. Зоя, тягни своє гузно в будинок, розберемося з тобою пізніше. Я ухилятися не можу, бля, ну що? Я бачу очі. Ти, блядь, нахуй.
This is getting old, Jack!
Єба. На ти пузико, блядь. То булочка ліва. Дикий прещик, блядь, дай його видушу. Я б'ю тебе, тоді мію.
Бля, та ти нащо мене б'єш? Та не посраться, мужик, ти що? Бідолашка, та я такий. Ох, ти знаєш, який я гівном який, поняв, хто ти є? Ох, бля! Прорив! Ти що, ти що, ти що? Та не вставай! Все? Треба походу було що зараз зробити.
You choke on your blood before I'm done with you and that bitch Mia!
Ти захлебся за кров, перш ніж тебе... Ти і та шльондра Мія. Треба тікати. Бачим. Не сюди, куди тікати? О, ножка!
You're part of the family now.
Блядь, проти пістолета, проти цього, блядь, чудика таке собі. На тобі, блядь. Ушльопанець, блядь.
You wish
Тихо, дай що скрафчу.
and good I don't die.
Не можу, блядь. Що треба зараз робити? Гра, підскази, я не розумію, що треба робити.
You wish you
Блядь, я тут... А куди стріляти далі? О, куди? Хвіст. Ох ти ж. Тихо, я лікуюся.
Fuck you.
Туда тебе, туда. Тікаємо. Треба воду походу стрибати. Bye-bye.
You're gonna wish you never were born.
Ох, блядь, я ж такого не бити. Я застряг в текстурках.
Still!
Може, здесь не уб'є мене, до речі. Будемо тако стояти поки що. Та використай. Як це використати? Во.
I'm gonna get you. I'm gonna get you.
Дістану тебе, дістану. Ну, дістанеш, бля. Кишка затонка. О! Пішло! Та де ти ж, блядь, око нахуй? Чим ти там вже дивишся, скажи мені. Іде. Тут? Де ти ви, блядь, слабке місце, скажи мені. Муха кусає мене. А то він. <laughs> Ох, блядь. А як тут назад? Тихо, тихо, тихо. Хвіст? Бля, ще досі живий. Та йде. Не поняв.
You're part of the family now.
Вау! Дурачок, бля, показав. Може не можна. Куди йти?
Now, I've seen everything.
Тепер я вже на все надивився. Ну да. О!
Ethan, this way.
Ох, вже йдеш? І там такий, блядь.
Use the serum on him!
Уколи його.
You want me to cure him?
Може, друга кінцівка була, якби не уколов.
Real nice.
Як гарно. Ох ти ж. Я не дивився, якщо що.
Are you all right?
Та.
Yeah.
Come on. Mia's waiting for us.
Зараз не вирішують комусь сироватку давати. А я знаю кому. Мінус мій, я зразу кажу.
I had to use one of them.
Одну довелось використати, залишилась тільки одна.
There's only one left.
There's only one left. There can't just be one left.
What the hell are we gonna do now?
Що таке? Що нам тепер робити? Мені треба треба вибрати. Зої чи Мію? Мія, ну вибач, вибач, но. Ну тебе вибач. Ми з тобою довго живемо.
It's fine. It was foolish thinking I could escape.
Все гаразд. Нерозумно було сподіватися.
But Zoe,
Зой.
Go! Both of you just go!
Пливіть! Просто пливіть! Я таймер, блядь, не запустив, всю хуйня.
come with us.
А, ні, запустив.
I'm, I'm sure there's someone who can help.
This is my home.
Це мій дім. Я маю бути тут.
Apparently I belong here.
Я так само кажу, пішли, Мія, давай.
I'll send help.
Я надішлю допомогу.
Don't bother.
Не треба.
There won't be anyone left to help!
Уже не буду нікому допомагати. Як ти ще усмішка в неї. <laughs> Бля, круто, бля. Усмішку, бля, бачив. А, то в мене точно вулиці, думаю, що таке. Ну що, ми з вами врятували її. Я керувати не можу. Свою кохану дівчину. Я рахую, це правильний вибір. Ми ту взагалі не знаємо.
Ethan?
Ітане.
Thank you.
Дякую.
Who the hell else was I gonna choose?
А кого йому вибрати? Чорт забирай.
Ethan.
Ітане. Ти, блядь, обідалась?
Mia, I know you've been through a lot.
Нахуй, блядь, що вона, блядь, воду, блядь, кидає.
We need to talk. You had something to do with all this, didn't you?
Ти когось пов'язує всім цим, чи, чи не так?
Look, I just want to know the truth.
Слухай, я лише хочу знати правду.
Ethan, I honestly don't remember.
Ітан, я не пам'ятаю, чесно.
Try.
А де брат їхній?
Is that the boat?
На кор... Це корабль?
Fuck did that get here?
Усрати, звідки він тут? Ну, так, до речі, трансформери на землю, якщо що. Прийшли.
Oh, you're okay.
Не забилась?
The hell was that?
Що це в біса? Ну ти вдарився, що таке? О, бля!
What the fuck?
Що за срань? Що це? А це не кінець? Бля, якби її... Матусь, якби її вибрали, ми б вижили. Це, походу, все. Каюк, блядь, довела, блядь, нас. <laughs> Я за дівчину граю. Усміхається далі, блядь. Лакалют, нахуй. І коли після стоматолога вийшов, блядь, віддав, блядь, йому, не знаю, там, квартиру, машину, нерву, все повіддавав, все.
How?
І тепер ми усміхається. Як?
Ethan?
Ітане! На. Що це таке? Де вона пляшка? Викинь її, нахуй. Не можу. Зараз наберу водички, якщо можна. Поп'ю. Пити хочу. Є нуль нуль один? Це вже якісь, не знаю, блядь, хакерські коди, блядь. Ти хто?
Ethan?
Який Ітан виглядає?
Ethan?
Зараз побачимо. Хуй вам! <laughs> А не Ітан, блядь. О, о, о! Слухай, ти, блядь. Дай Ітанчика мого забрав. Двері? Ні. А на щось ставиш? Та двері, блядь, ти що, дурна чи що? Жахливий мій там, йобаний в рот. А, не. А звідки неї фонарик? Бля, казали, тільки пляшки є, блядь, та брехала. Хм. Ох ти. Воно само світиться. Так. Чи я свічу. Ба мене мощний. Світильник. Зараз скример буде, готово, готуйтесь. Готові до скримера?
What was that?
Що це було? Це типа ск... Ці флешбеки. Пішли далі. Блять! Бля. Самий стрьомний скример за всю історію, блять, резидента цього. Ой, блядь. Ой, хуєю, блядь. Тепер треба, блядь, не тільки під ноги дивитися, блядь, ще трохи голову вище. Ні, вони не йдуть за мною. Все, це вже добре. Ля, блядь.
Нічого у вас тут немає. А нахуй дали поличку відкрити, якщо тут нічого немає, тільки одну поличку? Що за прикол? Тепер на лоха, так? Відкрий, давай. Ти, ти ж хочеш цього, так? Блядь, що по якісь місії будуть. Та, це не кінець. Прикиньте, народ.
They're dead.
Вони мертві, всі мертві.
They're all dead.
Хто вони?
What is it? The engine room.
Що таке? Машини переміщення.
What are you talking about?
Що ти в сраку?
She killed them all!
Вона їх повбивала.
Fuck. What the hell is going on?
Курва. Що в біса коїться?
We need some weapons. Is there any weapons on this ship?
Нам потрібна зброя. На кораблі є зброя?
I, I don't know, but...
Не знаю, але ходім сюди. Може, з...
Look, let's go this way. Maybe we can get out of here.
виберемось. Корабель їх повбивав? Та не йди туди, блядь. На що туди пішли? Йой, та я нічого не... У нас... Які дві кнопки натискаю, вона сама якось йде. Ще мишкою керую. Нічого не розумію. Я б сюди ніколи не пішов. Зараз буде скример, готуйтеся. Ну той, блядь, такий скример був на сходах, блядь, охуєнний. Сратися можна було. Типа не очікуєш, блядь, що тут такий скример має. Там всі вправо йдуть, а ми вліво йдемо. Бачите, ми їхню логіку знаємо всі. Вони би сюди пішли. Йоу. Особливий склад екіпажу. О, бля! Певно, він ховався від чогось, блядь. Бля, якось за мій страшніше грати, якщо почесно. Ітан хоча б міг їх відпіздити. А тут, бля, зброї немає. Що? Вони всередині мене, вони всередині всіх. Хто, блядь, вони? Бактерики, бактерики, так як. Танцювали там, що там, аеробіку, не знаю. Какахи ліпили. Ну тобі хтось диванці поставив, заєбісь, блядь. Комфорт називається, блядь. Коли ось зняв готель, блядь, п'ять зірок, нахуй. Хуй з ним стрибаємо, ні? Дайте скрімера знову. Що так ми з скрімерами.
Settle down, little girl.
Спокійно, дівчино, тільки спокійно. Ох, блядь.
Are you remembering?
Пригадуєш?
What? What are you?
Що це таке? Пізда тобі нахуй, блядь, я більше, ти зараз волосся повириваю. Падло, блядь. Ну ми ж ти боюся, блядь, ти що, блядь, нахуй, блядь. Бля, бля, блядь, нахуй. Ви що?
Я Кіра. Ой. Щось не то пішло. Трошки не то зайшов. Я Мія, во! Дайте мені зберігалку вже, блядь, майже двадцять хвилин. Що, хуїли, блядь? Ти що тут робиш, блядь? Іди нахуй. Не можу. Добре, міняємося місцями. І що мені робити? Ну, блядь, настрибати хоче. Там вода, блядь, а то піздець. Злапає щас, давай. Мене нічого не злапало? Ех. Їх, їм ще вчитися і вчитися ігри робити, якщо чесно. А ти що, блядь, дура, тут стоїш дивишся?
You said we could be a family.
Ти казала, ми будемо родиною. Я ти набрехав.
What are you talking about?
Набрехала. <laughs> Ти напізділа.
You said!
Ти казала, блядь. А ти, блядь, повірила?
Wait! I'm tired of waiting.
Я втомилась чекати. Ну, блядь, ти втомилась чекати. Я хуєю, блядь. І їбало, блядь, зламаю, коли побачу. Яке ж пудло за мною бігає. Ти то піздець. Нюхай мебро. Бля, що, на приколі, блядь. Я його травою буду бити чи що, на? Ти це, блядь, розбий хоча б як. Десь зброя має бути, бо я бачу. Вона, блядь, ніхуя, блядь, не хоче. Ну, блядь, є. Блядь, бутилкою заб'єм його, так, блядь? Де той він? Де нахуй звідси, правильно? Його треба відволікти, походу. Блядь, якесь тупе, блядь. Нічого не буду дивитися. Раз, два, три. Якесь тупе, блядь, ти що, блядь, тупий чи що? Блядь, тут... А це сейф зону, мені похуй. Так то, що мені похуй. Це не все Resident, я радий. Так що, дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал, всім до зустрічі і удачі. Награвся, блядь, ваш Resident, нахуй. Хуєю з нього.